Цієї ночі наші захисники неба збили сорок вісім ударних безпілотників із п'ятдесяти трьох та усі п'ять крилатих ракет, повідомляють повітряні сили. Ракетна небезпека по Україні тривала майже дві години, а через атаку шахедів повітряна тривога зберігалася усю ніч. В Одесі вибухи пролунали ще до опівночі, повідомив міський голова. Згодом Росія запустила ще й крилаті ракети. На Старокостянтинів на Хмельниччині летіло і те, й те. Працювала П П О. На Київщині під атакою була Біла Церква, загорівся промисловий об'єкт. У небі над Дніпропетровщиною знищили три шахеди. Цілу ніч рашисти обстрілювали Нікопольщину. Через ранкові удари по райцентру постраждали дві жінки, лікуватимуться удома. Вогонь знищив автівку та кілька господарських будівель.